Друга серія. Зараз вже будемо пробувати другий раз нашу Kia Niro, вже зібрали і почнемо. Поки ніби тихо. Зараз вийдемо на дорогу і вже більш так дамо їй нагрузки на рекуперацію і на розгін. І все в нас буде видно, чи ми добилися результату того, що хотіли, чи ні. Автомобіль має 148 тисяч пробігу. Сподіваємося, оригінальний. Так, поки мені подобається все. Поки року то нема. Їдемо під Волочиськ, зразу заберемо з готелю чоловіка. Ну, поки все добре, поки все окей. Так, все супер. Результатом я задоволений. Ми з братом впоралися з причиною, яка була в даному автомобілі. Правда, зайняло це не один день, так як ми обіцяли нашому замовнику, а два. Задоволений. Отже, все окей. Їдемо за замовником, віддаємо йому автомобіль, побажаємо йому щасливої дороги. В кого стикаються з такими проблемами, телефонуйте, буду радий вам допомогти. Мій номер телефону 097 606 25 99. Вартість такої процедури з підшипниками і з маслом коштує 600 доларів. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Також, кого цікавлять автомобілі, телефонуємо. В неділю будемо їхати в Нідерланди, будемо підбирати, доставляти, розмитнювати і робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. А від вас чекаю підписку на мій YouTube, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. До зустрічі, дякую. Зробили, передали автомобіль, людина їде вже щаслива, забрали з готелю. По підшипниках все супер, все зробили, хай служить і їздить, і радує, ну, кажу, нового господара. Добре, добре, все, дякую.